А чи знаєте ви, що першу кав'ярню у Східній Європі відкрив українець Юрій Франц Кульчицький? Ось так. Україна – країна великих людей. Її історія – невичерпне джерело унікальних фактів. На ПроЗНО ми доведемо, що процес вивчення предмету «Історія України» може стати для вас особливим захоплюючим процесом.
На основі наших авторських методик ми запрошуємо вас пройти цікавий курс, який захоплює.
Ми ставили за мету підготувати такі тести, які будуть максимально наближеними до тих, які вам доведеться розв'язувати під час іспиту з історії України. Такі тести, які вам допоможуть реально підготуватися і успішно скласти ЗНО з історії України.
Історія – це не лише об'єктивні факти та точні дати. Це і твори мистецтва, архітектурні пам'ятки, сучасні та давні карти. Вони ніби оживляють минуле, дозволяють краще зрозуміти того чи іншого історичного діяча, охарактеризувати цілу епоху чи конкретний процес. Тому готуватися до ЗНО, використовуючи різні візуальні джерела, значно ефективніше та цікавіше.
Саме тому ми об'єднали в наших курсах про ЗНО найцікавіше і найважливіше. Сотні ілюстрацій і карт, безліч цікавих фактів про країну і людей. З вами працюватиме команда кваліфікованих фахівців.
Тестам була приділена особлива увага. Віталій Власов, кандидат педагогічних наук, розробляв їх максимально схожими на ті, що проходять учні, складаючи ЗНО.
Багато майбутніх абітурієнтів бояться складати ЗНО з історії. Чесно кажучи, абсолютно даремно. Звільнити вас від ваших страхів ми не зможемо. Завдяки нашому курсу про ЗНО ви зрозумієте, що добре організована підготовка зробить заняття ефективними і, що найважливіше, приємними для вас. Скептики і вороги часто говорять, що Україна не мала і не має своєї власної історії. З повною відповідальністю можу заявити, що це неправда. Історія України реальна, така ж, як наше життя, як життя наших батьків, як пам'ять про дідів і прадідів. Історія України багата і унікальна, простяглася в просторі і часі, наповнена датами, іменами, подіями, фактами, здобутками і втратами. Історія України стоїть на сторожі нашої гідності. Пам'ятаєте у Павла Тичини? «Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаю».
Ті знання, які здобули з історії ви у школі і отримаєте на курсі ПроЗНО, дуже просто можуть вам знадобитися, чим би ви не займалися. Література, мистецтво, туризм, педагогіка, психологія, журналістика, реклама. Давайте спробуємо зараз здійснити з вами невеличку віртуальну екскурсію в минуле нашої країни. За допомогою декількох яскравих історичних епізодів я спробую розповісти вам про певні джерела історичної інформації, знання яких ви маєте також продемонструвати на ЗНО. Як і кожна наука, історія має свої базові поняття. Вивчаючи давню історію України, ви неодноразово читали про різні археологічні культури. Археологічна культура – це і є базове поняття в історії. Цим терміном позначають подібні між собою археологічні пам'ятки одного часу і однієї місцевості. Мабуть, найдавнішою в Україні є трипільська культура. З нею пов'язані як реальні історичні факти, так і легенди та перекази. Визначити, де проживали трипільці, допомагають археологічні знахідки і, перш за все, характерний для трипільців посуд з неповторним орнаментом. На уроках історії ви чули про етноси і народи, які проживали на сучасних українських землях. Яскравий слід залишили по собі скіфські племена, про котрих писав батько історії Геродот. Скіфи прийшли у причорноморські степи у VII столітті до нашої ери. Аби найкраще запам'ятати територію розселення скіфів, ми будемо використовувати карти. Скіфи прославились войовничістю і своєрідною тактикою ведення бою. Проте нам важко уявити, якими були на вигляд ці легендарні воїни. Допомагають нам у цьому роботи художників-реконструкторів, які в свою чергу використовують зображення на історичних артефактах. Русь Україна у період раннього середньовіччя мала тісні міжнародні зв'язки з країнами Сходу і Заходу. Карта допоможе нам краще зрозуміти особливості цієї епохи. Столиця давньоруської держави місто Київ знаходилась на важливому торгівельному шляху із варяг в греки. Таке вигідне розташування та мудра політика київських князів перетворили стольний град на потужний центр, де проживало понад 50 тисяч жителів. Цікаво, що це перевершувало населення тогочасного Парижу і Лондона разом взятих. Ми, українці, талановитий народ. Серед нас багато непересічних вчених, митців, політиків, полководців, героїв. Наприклад, Петро Конашевич Сагайдачний.
Вперше про нього почули 1606 року, коли запорожці на чолі з Сагайдачним здобули турецьку фортецю Варну. Пізніше він прославився багатьма успішними морськими походами на Туреччину і Крим. Сагайдачний розробив і вдосконалив козацьку тактику морського бою, завів у війську сувору дисципліну. 1608 року під ударами запорожців упав Перекоп. Наступного року було пограбовано Килію, Ізмаїл та Акерман. А 5 років по тому вперше зазнав штурму Трапезунд. 1615 року запорожцям удався особливо зухвалий наскок на Туреччину. На очах у султана і 30-тисячної залоги 80 козацьких чайок проникли в Константинопольську гавань, спалили її і спокійно втекли.
У 1621 році, коли турки напали на Річ Посполиту, козаки на чолі з Петром Сагайдачним допомогли королю Владиславу у Хотинській війні. Не маючи змоги перемогти польсько-українське військо, султан Осман II уклав мирну угоду. Іноді політичні лідери досягали успіху і у сфері мистецтва. Яскравим прикладом різнобічного таланту є Володимир Винниченко. Він очолював Генеральний секретаріат Центральної Ради, був членом Директорії Української Народної Республіки в період буремних подій 1917-1919 років. Разом з тим, в Західній Європі він відомий як талановитий драматург. Його п'єси «Чорна пантера» і «Білий ведмідь», «Брехня між двох сил» з успіхом йшли у європейських театрах. Важливою складовою тестових завдань є робота із зображеннями пам'яток архітектури. Деякі з них справжні свідки доленосних подій. Так, сучасний будинок вчителя був зведений як педагогічний музей імені цісаревича Олексія. На його освячення прибув сам прем'єр-міністр Російської імперії Петро Столипін. Щоправда, за декілька днів Столипін був вбитий в оперному театрі есером Дмитром Багровим. У період Української національної революції в цьому будинку розташовувалась Українська Центральна Рада та Директорія Української Народної Республіки. Певні пам'ятки архітектури України мають не лише загальнодержавне, а світове значення. Софіївський собор входить до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Це найстаріша споруда часів Руси України, яка збереглася до сучасних днів. В XI столітті її заснував Ярослав Мудрий. Бачила свята Софія навалу монголів. Приходили і завойовували литовці. Але в XVI столітті Софію Київську рятував Петро Могила. В XVII сторіччі відбудовував і реконструйовував Іван Мазепа.
Це місце завжди було духовним центром українського народу. Підтвердження того – проведення доленосних демократичних маніфестацій під час революції, а саме головне – проголошення акту злуки УНР та ЗУНР у 1919 році відбувалося саме під стінами Святої Софії. Працюючи разом з нами, ви дізнаєтесь чимало нового про події та персоналії української історії і зрозумієте, що підготовка до тестування може бути ефективною і легкою. Ми віримо, що у вас все вийде. І, можливо, саме ви колись ввійдете в історію.